Всім привіт! Сьогодні буду робити декор для тортику за допомогою молда. Отакий у мене силіконовий молд з сердечками. Буду розкатувати мастику, накладати на молд, а потім готовий, розкатану готову мастику буду прикладати на бік тортику. Так, мастику буду розкатувати між такими рейками. Товщина моїх рейок три з половиною міліметри. Розкатала мастику. Кладемо на наш молд. І кладемо. Ось такий візерунок у нас виходить. Буду обкладати тортик. Тепер беру декор-гель і змащую мастику декор-гелем. Розмір мене висота тортику тринадцять сантиметрів. Отака краса в мене вийшла. Не хватило в мене білої мастики. Я зробила рожеву. Ну, це нічого страшного, тому що я весь тортик ще зверху буду покривати велюром. Всього мастики у мене пішло на діаметр, ну, тут майже вісімнадцять з половиною сантиметрів. Пішло мастики десь триста п'ятдесят — чотириста грам потрібно.
Зараз тортик ставлю в холодильник. Дуже сподобалась мастика. Ні, нічого в мене ні прилипало, ні липло. Дуже зручно вона в руках розмішується. Сильних зусиль я не прикладала. Молд я крахмаль е, кукурудзяний не використовувала взагалі, все добре в мене відпечаталося, знялось, ніде нічого не прилипло. Мастику використовувала отаку Blue Bead, виробник, по-моєму, Туреччина. На обтяжку торта, ну, дуже зручно. Мені дуже вона сподобалася. Молд. Молд брала в Інстаграм, Keep Form, силіконовий молд. Ось в них ще є трафарети для декорування, меж трафарети, штампи, молди оригамі. Так, Keep Form. Ціна цього молду шістсот п'ятдесят гривень, по-моєму. Можна зайти на їхній сайт, передивитися. Дуже зручний, дуже легко з ним працювати. Ну, сподобався надзвичайно. Рекомендую.